Друзі, вітаю вас. Одна з дезінформаційних кампаній великих ворожих, яка зараз фіксується, це, знаєте, нав'язування новому головкому Олександру Сирському образу радянської та російської людини. Вони там знаходять його родичів в Росії, знаходять якихось друзів родини, мовляв, мовляв, ми ж не знаємо насправді, чи це друзі родини, е- які дають коментарі, якихось людей з його молодості, з якимись історіями знаходять. Головний, головна мета нав'язати, що, мовляв, е- Сирський вчився на Росії, він залишився російською людиною. Е- Ця кампанія масова для того, щоб вкорінити е- в головах українців таку думку. Е- Мета цієї кампанії, щоб українці, вкорінивши таку думку, почали менше довіряти З С У. Відповідно, ось на це робить ставку ворожа інформаційно-психологічна машина. Що потрібно розуміти? Да, багато хто може бути роз, ну, розстроєний тим, що замінили Залужного на Сирського. Але е, Сирський командував обороною Київщини, Харківською офензивою, багатьма іншими операціями, е, успіх яких був би неможливий без якості особового складу, але дуже багато завжди від командування залежить. Відповідно, Сирський до, досягав успіху у війні проти Росії. Відповідно, Сирський обрав Україну. І давно обрав. Сирський був частиною команди Валерія Залужного, тому що Залужний був головкомом, Сирський очолював у нього команду сухопутними військами. І Сирський давно з Залужним разом, вони вихідці, скажімо так, з одного, з одного покоління армійського. Да, Залужний молодший трошки, але, але вони і за Порошенка були в З С У, і за Зеленського, і, і разом воювали. Відповідно, друзі, вестися на оці ПСО ворожі не варто. Реальність така, що зараз всі маємо бути за країну і за Збройні Сили України, не дати ворогу підірвати довіру до З С У. Слава Україні! Переможемо всіх!